Вирішила приготувати пишні смажені пиріжки, які можна з будь-якою начинкою. Першим нам знадобиться чотириста мілілітрів рідини. Я брала сироватку, яка була в мене з крем-сиру. Тепер додаю дві чайні ложки сухих дріжджів, чайної ложки солі та дві столові ложки цукру. Всипаю тепер просіяне борошно. Під час замісу обов'язково додаю соняшникову олію. Мішую тісто приблизно п'ять-сім хвилин, поки воно не стане ось таким. Я залишаю його на годину, а поки приготую начинку. З несолодких начинок у мене була картопля з м'ясом, а ось на солодку начинку я взяла собі яблука, корицю та додала цукру. Але також такі пиріжки можна з полуницею, парічкою або вишнями. Мою пиріжечок. Руки та поверхню, на яку я буду вкладати пиріжки, я змащила борошном. На розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, вкладаю пиріжки. Вони дуже зростають, тому вкладайте їх на відстані один від одного. Не забудь поставити лайк та зберегти відео. Смачного вам!